Я всіх вітаю. Мені запропонували зробити відео з ямадорі з викопкою. Це ось я тут на робочому місці, скажімо так, ось сюди. Ось в таких випадках теж трапляється, що можна роздобути ямадорі. Ну, воно не так якби як ямадорі, воно як таке якось садове я назвав би. Ну, ямадорі. А ось такий мені кльончик ось. О. Трьохпальчатий попався тут. Ось такого розмірчика здоровенький. Бургера, да, у нас його клен бургера називають, бурджеріано, бургеріанський. Ну що, ну я завтра приготую, тут трошки приготовлю, я не знаю, як я це буду відео робити, воно щоб не було длинним, я там уберу ці камішки, скажімо так, я з хазяйкою поговорив. Розгребу немножко місто приготовлю, чуть начну копати, потім буду об'ясню, щось трошки попробую зняти. Не знаю, що вийде з цього, ну попробуємо. Так що якось ось так. Трапляються такі випадки. Бомбове должно бути, побачимо. Так що чекайте відео наступних. Наступних, не знаю, скільки зроблю.